Я не висипаюсь, хіба що сухим піском через проріхи життя. Останні 33 роки оптових ринків, нічних вокзалів. Тягну їх за собою мідним неначе тралом, під ногами хитається палуба, до горла підкочує тошнота. Запахи залізниці, мазут, сонні зали очікування, трава, вищерблені, як асфальт привокзальних вулиць куплети. І так невчасно закінчуються сигарети. Так, я починаю курити. В 33 роки й таке бува. З кожним разом все далі від дому, в неходжені ще шляхи, вічність сповнена кофеїном із автоматів, там, де сьогодні мені довелось співати, там, де з дахів обережно спускаються пастухи. Обережними рухами вони намагаються не каламутити дна, у глибоких калюжах не турбувати води дзеркала. Кожному з них свої на перон поїзди поклали, а поки темрява укриває думки їх пластикова, брудна. Я знаю з них кожного, знаю їх випадкову радість і їх біду, і кожного з них шлях проходив в свої часи, щоб, коли зазвучать в голові чудні голоси, знати, що навіть у темряві дорогу додому знайду. Пастухи засинають. Я їду додому, виснажений, сліпий. Від недосипу пісок в очах, від алкоголю біль. Кожного разу під час скажених своїх похміль думаю: ось хліб твій, їж його, ось вино твоє, пий. Кожного разу це не приносить мені очікуваного тепла. Мідний колір ліхтарного світла по ночах в чужих містах, що проходить червоною ниткою в моїх постах, в моїх постах, не висвічує хоча б сліду того, що ти тут була.